Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Розділ перший. Вдячність, наполеглива праця, зухвалі вчинки й самовідданість. То ти хочеш служити мені, хлопче? На тлі блакитно-чорного неба вимальовується силует чоловіка на коні. Я стою перед ним на колінах, і він здіймається наді мною в рогатому шоломі, немов демон. Я не бачу його обличчя, але тон голосу воїна, що прозвучав наче ревисько, не викликає сумніву в авторитеті мовця, а в запитанні немає й натяку на знущання. Я спробував заговорити, але з моїх уст зірвався лише слабкий хрип. У роті пересохло, й мені здалося, що я помираю від спраги. Проте я мав відповісти. Моя доля і, хоча тоді я цього ще не знав, доля всієї Японії залежала від моєї відповіді. Піднявши голову вгору, достатньо високо, щоб сміливо поглянути на демонічну постать, я побачив, що той чоловік пильно дивиться на мене, наче яструб, який приготувався схопити кігтями польову мишу. Коли вдалося заговорити, мій голос прозвучав чітко та спокійно. І з кожним словом, яке вимовляв, мене сповнювала мужність. «Так, лорде Нобунга», – відповів я, – «хочу». Це був час кривавих розправ і мороку, епоха війн, що понівечила землю масовим кровопролиттям, коли єдиним діючим законом був закон меча. Я був молодим хлопчаком, без мідяка в кишені, який поневірявся селами в пошуках ліпшої долі. Уже тоді я мріяв, як поведу за собою людей, але навіть не здогадувався, як далеко заведе мене це бажання. Мене звати Тойотомі Хідейосі, і сьогодні я верховний правитель усієї Японії, перший селянин, який коли-небудь досягав абсолютних вершин влади.
Я став єдиним феодалом серед понад двохсот провінційних володарів, які жили за часів мого правління, який обійняв свою посаду завдяки наполегливій праці, а не за правом народження. Я піднявся зі злиднів, щоб правити могутнім народом і керувати сотнями тисяч воїнів-самураїв. Зараз я занотую ці слова, щоб моя історія надихнула інших стати ліпшими лідерами. Дехто з вас уже має багатьох послідовників, дехто лишень розпочав мандрівку до лідерства, дехто наразі слідує за кимось, але прагне вести інших. Попри ваше місце в цьому житті, непідвладні часу таємниці, які я розкрию на цих сторінках, стануть опорою як для підлеглих, так і для керівників. Люди називали мене мавпою за мої пустотливі вчинки, величезні вуха, надміру велику голову і худорляве тіло. Я невеличкий і непоказний. Ті, хто зустрічає мене вперше, часто бувають шоковані. Вони не очікують, що найсильніша людина в країні схожа на лисого, огидного карлика. Деякі кажуть, що я найпотворніший лідер в історії Японії. Нехай так. Можливо, я взяв головний приз у номінації найнепривабливішого верховного владаря. Але люди в моєму житті віддано служили мені тому, що я присвятив себе їм. Це секрет відданості, про який я розповім пізніше. Либонь, ви здивуєтеся, дізнавшись, що моя успішна гонитва за вершиною лідерства ґрунтувалася на загальноприйнятих поняттях відданості, вдячності, наполегливої праці та зухвалих вчинків. Ці принципи видаються такими простими, що ви, можливо, не вважаєте їх секретами. Одначе, мало хто осягнув свою справжню силу, і ще менше людей розуміють, що вони є наріжним каменем кодексу самураїв, почесного регламенту ліній поведінки, який передавали від покоління до покоління впродовж сотень років.
На моє щастя, кодекс самураїв – це дещо більше, ніж простий перелік правил володіння зброєю, оскільки я маю репутацію найгіршого бійця в історії Японії. Проте моєю найгрізнішою зброєю завжди був розум. Ви можете називати мене самураєм без меча. На шляху мого сходження на вершину лідерства я суворо дотримувався цих заповідей, і вони послужили мені добру службу. Уроки лідерства, що я отримав тоді, актуальні й донині, а кодекс самураїв досі знаходить відгук у серцях лідерів цієї імперії і за її межами. Я народився у бідній селянській родині в селищі Накамура провінції Оварі. Потворний, безрідний бідняк, схожий на мавпу, ось ким я був, Хідейосі хлопак-мавпа. Мій батько помер молодим. Я часто міняв роботу і постійно сварився з відчимом. Я був неосвіченим і не зазнав привілеїв еліти. Проте я користався тими рисами, якими володів. Бідність стала перевагою, оскільки дала мені зрозуміти страждання простих людей. дев'яносто п'ять відсотків тих, хто воює на полі бою, це піхотинці, люди з нижніх шарів суспільства. Я достоту розумію, що ці люди відчувають і як мислять, тому що колись був одним із них. Ось чому я з такою легкістю і майстерністю завоював їхню вірність і викликав такий захват і захоплення. Вони з радістю готові були зробити для мене будь-що. У цьому зі мною не міг зрівнятись жоден інший військовий управитель провінцій. Як можуть ті, хто ніколи не потерпали від нестачі їжі або одягу, зрозуміти тих, хто пройшов через це? Моїм найбільшим недоліком, принаймні так мені здавалося на початку, була моя низька і худорлява статура. В юності понад усе я хотів стати самураєм, але мені бракувало сили і спритності.
Під час епохи війн кожен провінційний володар для підтримання своєї влади мав покладатися на особисту армію солдатів, у яку часто набирали з селян. Тим із нас, хто мав хирляву тілобудову, було складно відзначитися на полі бою. Я ніколи не був гарним мечником. Чорт забирай, навіть третьосортний ронін міг відрубати мені голову у вуличній бійці. Я зрозумів, що потрібно працювати не над своїм тілом, а над розумом, особливо, якщо хочу, щоб голова залишалася в мене на плечах. Тому я став самураєм, який покладається на розум, а не на зброю. Я вибрав стратегію, а не меч, роботу в тилу, а не на вістрі атаки. Мій підхід до лідерства дав мені змогу перемогти всіх суперників. За мною пішли десятки самураїв, а простий люд, так само, як і еліта, ризикував заради мене своїм життям. Я глибоко вдячний за їхні жертви, і вдячність лежить в основі керівництва, як ви побачите згодом. Лідери мають бути вдячні. Початок у моєї історії доволі непринадний. Крім того, що я був неосвіченим бідняком незнатного походження. Я виріс слабосилим коротуном із дивною зовнішністю. Та я не дозволив тим недолікам визначати мою долю. У мене була жага до життя, яку рідко бачили в цьому світі. Я, сином здольщика, мріяв стати лідером і тому вирішив, що не допущу, аби мої недоліки заступили мені шлях. Глибоко в душі я знав, що вартий більшого, ніж вважала решта світу. Спочатку батько був фермером, а потім пішов піхотинцем в армію Ода, де тільки покалічився в бою. Матері доводилося працювати на фермі, щоб звести кінці з кінцями. Після смерті батька, коли мені виповнилося сім років, вона вийшла заміж за чоловіка на ім'я Чікуамі, який теж був фермером і колишнім солдатом Оди.
Я любив матір, життя якої ще з дитинства було низкою випробувань. І ще в юності я відчув тяжкість тягаря усіх труднощів, що її спіткали, і моє бажання полегшити її ношу визначало мою долю, але не раніше, ніж я завдав їй ще більшого болю. Адже я був неслухняним хлопцем, який ненавидів школу і полюбляв кидатися камінням та грати у війну. Мати не могла впоратися зі мною, тому довірила моє навчання й турботу про мене буддійському храму, сподіваючись, що там я осягну якусь дисципліну. Проте я ігнорував моїх майбутніх учителів і гаяв увесь день на вулиці, замахуючись бамбуковими списами на бродячих кішок і борючись із метеликами дерев'яними мечами. Монахи опустили руки. Навіть Будді не стане терпіння, щоб наглядати за Хідейосі, виснували вони. Тому я повернувся до своєї родини. Повернувшись додому, я косив траву і вудив рибу, щоб допомогти матері звести кінці з кінцями. Але ми все одно часто голодували. Ба, гірше, ми з вітчим постійно були на ножах, і він почав мене бити. Одного дня мати не витримала. «Хідейосі, – сказала вона, – оскільки ти не хочеш ходити до школи, а монахи вже не приймуть тебе до себе, я домовилася про твоє навчання в сусідській родині, щоб ти отримав професію». Я не міг повірити своїм вухам. Я завжди вважав матір своїм єдиним союзником. «Як ти могла так зі мною вчинити?» – запитав я. Почувши це, вона залилася гіркими сльозами й так сильно стиснула мене в обіймах, що я ледве дихав. Я боюся того, що може статися, якщо ви з вітчимом продовжите ворогувати. Раптом одного дня він не зможе зупинитися, коли почне тебе лупцювати. Я більше не стерплю цього. Заради Бога, ти маєш піти з цього дому. Ні, я не хочу йти, закричав я. Я люблю тебе, мамо. Послухай мене уважно, Хідейосі, мовила вона, задихаючись від ридань. Щоб вижити у цьому світі, тобі потрібні земля і гроші. Я не хотіла вдруге виходити заміж, але мені довелося це зробити, аби вижити. Тепер ти маєш сам подбати про себе заради всіх нас.
Це був не останній раз, коли я йшов із дому, щоб продовжити навчання за наказом матері. Одну й ту саму сцену ми розігрували знову і знову, щоразу з тим самим успіхом. Матір благала мене знайти своє місце в житті. Я йшов челядником в іншу сім'ю. Через кілька місяців мене звільняли, і я знову повертався додому. Мати сварила мене, вона плакала, вона голосила від розпачу. Проте я не слухав її порад і не мав бажання освоювати будь-яку професію, мріявши стати лише слугою самурая. Одного дня я вирішив: «Мамо, я йду назавжди, щоб знайти свій шлях», – заявив я. «Я не повернуся, поки не зроблю собі ім'я». Хоча мені було лише п'ятнадцять років, рішучість у моїх очах переконала її, що сперечатися зі мною марно. Перш ніж слізно зі мною попрощатися, вона вручила мені важкий мішок із мідяками, на який можна було купити річний запас рису. Мати знала, які небезпеки чигають на молодого хлопчака в сільській місцині, і боялася, що ми ніколи вже не побачимося. Тому вручила мені гроші, які збирала для мого спадку. Це було більше, ніж більшість селян, які працюють, могли дати своїм дітям. Як вона, мабуть, економила й заощаджувала, щоб відкласти ці гроші. Раптом я усвідомив, як сильно мати любить мене і чим пожертвувала заради мене. Уперше я відчув щиру вдячність. Того самого дня, коли я йшов ґрунтовою дорогою, що вела з Накамури, єдиного села, яке доти знав, і я вирішив подарувати мамі ліпше життя. Я здеруся вгору, заберу її з ферми і забезпечу комфортом, про який вона могла тільки мріяти. Вдячність викликала в мене гостре бажання стати ліпшим і допомагати іншим. На відміну від думки більшості, суть лідерства полягає у служінні, а не в обслуговуванні. Ті, хто прагне вмотивовувати своїх послідовників, мають осягнути секрет вдячності. Лідери мають бути вдячні. Лідери мають працювати важче за інших.
Покинувши батьківський дім, я розпочав нове життя, змінюючи одне місце роботи за іншим. У Кійосу, першому місті, до якого прибув, я витратив більшу частину спадщини на придбання голок для шиття бавовняної тканини. Голки були дорогими, але їх було легше носити, ніж мішок монет. До того ж вони мали попит. У той час в Японії був великий попит на бавовну, не тільки для пошиття одягу, а й для виготовлення броні та на інші військові потреби. Я планував продати голки сільським швачкам і сім'ям самураїв. Життя мандрівного торговця було суворим, особливо для п'ятнадцятирічного новачка. Незабаром залишки заощаджень закінчились, і я почав братися за будь-яку роботу. Прибирання, перевезення вантажу, за будь-який доступний заробіток, аби прогодуватися. Я спав на вулиці і днями голодував. Часом мені доводилося навіть просити милостиню. Зрештою, я знаходив тимчасовий приробіток чорноробом. Я спробував себе на різноманітній ниві. Працював теслею, бондарем, рибалкою, слюсарем, косарем, помічником вугляра, торговцем олії і точильником ножів. І це ще не повний список. Я став експертом купівлі та продажу. Навчився розрізняти примхи клієнтів і працедавців, уловлювати настрій натовпу. Був свідком милосердя й жадібності, вдячності й крадіжок, чесноти й підлості. Спостерігаючи на власні очі, як укладають численні угоди, як комерційного, так і соціального характеру, я відточував навички суджень про характер людини. Поступово мої знання людської натури значно поглибилися, і я почав удосконалювати свої вміння читати людей із різних верств суспільства і відточувати майстерність схиляти їх на свій бік. Проте я все ще мріяв стати самураєм, а не майстром-чорноробом. І з цією метою я вирушив до Сунпу, домівки клану Імагава, могутньої родини самураїв, яка управляла трьома провінціями, що межують із Тихим океаном.
Мені знадобилося кілька тижнів, аби дійти до місця призначення, подолавши довгий східноморський шлях, головну дорогу, що з'єднує Західну і Східну Японію. І впродовж усього шляху я знову і знову обмірковував план, як вмовити Імагаву взяти мене на службу. Одного дня, коли я відпочивав на мосту, повз мене проїхав верхи на коні васал із роду Мацусіта на ім'я Наганорі. Пізніше він розповідав, що коли вперше побачив мене, не міг розібрати, чи то я людина, яка скидається на мавпу, чи то мавпа, яка скидається на людину. «Звідки ти, хлопче?» – запитав вершник Наганорі, поглянувши на мене згори вниз. «Я з Накамури, що у провінції Оварі», – відповів я йому. «Але прямую на схід, щоб знайти роботу в родині самураїв». Наганорі розсміявся. «Хто найме такого миршавого коротуна, як ти?» «Ну, ви теж не надто схожі на господаря. Те, що моя зовнішність не подобається вам, не означає, що й іншим вона не стане до вподоби». Моя несподівана запальна відповідь знову розсмішила його, і він продовжив розпитувати мене. Я привернув увагу члена знатної родини самураїв. Наганорі відвів мене до маєтку Мацусіта і представив іншим васалам, як цікавого хлопця. Я розвеселив їх, пожадливо кинувшись на каштани та хурму, які мені дали, і мене почали називати мавпою. Незабаром про мене знали всі, і я щодня насолоджувався дворазовим харчуванням. Так почалося моє нове життя у клані Мацусіта. Мацусіта були васалами клану Імагава, який очолював Йосімото, славетний генерал і меценат мистецтв. Моїми першими обов'язками було носіння сандалів. Носії сандалів мусили всюду слідувати за своїми господарями, виконуючи безліч різноманітних доручень і постійно взувати та знімати взуття. Потім я став домашнім служкою, який мав доглядати за гардеробом сім'ї, допомагаючи кожному члену вбиратись і роздягатися. Зрештою, мене поставили наглядати за коморами.
Оскільки я справно виконував роботу, то був цінним слугою. Пан Мацусіта охрестив мене моїм першим прізвищем Накамура на честь назви мого рідного міста. Я пишався своєю роллю комірника. Я завів сторожового пса і зробив безпеку своїм головним пріоритетом. Раніше на коморі часом траплялися крадіжки, але вони повністю припинились після того, як я обійняв цю посаду. Це радувало мене, і кожна робота, яку я виконував, приносила мені задоволення. І не тільки тому, що я нарешті піднявся над мерзенною бідністю. Я сприймав кожне нове завдання, хоч яким тривіальним воно було, як ще один східець кар'єрних сходів. Оскільки я не міг похвалитися гарною фізичною вправністю, то вирішив, що виняткова відданість роботі – це єдиний спосіб виділитися поміж інших і продемонструвати свої здібності. Проте чужаки, які швидко досягають висот, викликають заздрість. Якось ревнивий служка віроломно звинуватив мене у крадіжці з комори, яку я охороняв. Приєдналися й інші, приписавши мені ще гріхів, і зрештою Наганорі сказав, що хоч і не з власної вини, але я приніс розбрат у домашнє господарство Мацусіта. Йому мене шкода, проте він не може дозволити собі замінити всіх слуг недоброзичливців, аби залишити одного мене. Після цього він мене звільнив. Коли я почав протестувати і стверджувати, що я невинний, Наганорі розгнівався і дав мені прочухана за нахабство. Я розридався і одразу ж утік із дому Мацусіти. Мені було вісімнадцять років. Звільнення страшенно мене шокувало, але довго я не журився. Я був упевнений, що хтось десь цінуватиме мене за те, ким я є. Я почав розуміти, що сприймати досвід, який здобув, як суто позитивний чи негативний, безглуздо. Єдине, що має значення, це вміння вчитися на уроках долі, які вона нам дарує. Кілька років по тому, ставши успішним, я замислився, як можу відплатити тим, хто допомагав мені за молоду.
Я почав шукати Наганорі, васала Мацусіти, який найняв, а потім, не бажаючи того, звільнив мене, щоб сказати, як я вдячний йому за те, що він узяв мене до себе на службу в ті далекі дні. Мені не вдалося його знайти, тож я віддячив його сину, Юкіцуну, подарувавши йому величезне землеволодіння, а згодом зробивши його лордом. У такий спосіб я, з огляду на свої сили, повернув свій борг. Неймовірні зусилля дають тим, хто нічого не має за душею, можливість перевершити тих, хто може похвалитися привілеями та гарним соціальним становищем. Це секрет прагнення. Лідери мають працювати важче за інших.